Президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама критично відреагував на промову прем'єр-міністра Ізраїлю, в якій останній піддав сумніву політику Білого дому щодо Ірану. Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньяху, виступаючи на Конгресі Сполучених Штатів Америки, застеріг, що договір щодо ядерної програми Ірану, який зараз обговорюють, може прокласти шлях до створення бомби, а не заблокувати його. Однак Барак Обама вважає, що пан Нетаньяху не запропонував можливого альтернативного рішення. Інші високопоставлені демократи і Іран також розкритикували пана Нетаньяху. Візит ізраїльського лідера був спірним від початку, оскільки республіканці запросили його без консультації з Білого дому. Дві зірки американського футболу сказали, що після смерті віддадуть свої мізки на медичні дослідження. Гравець Нью-Йорк Гігант Стів Везерфорд і колишній гравець Сіетл Сівокс Сідні Райс хочуть підтримати дослідження в сфері черепно-мозкових травм. Багато колишніх гравців Національної футбольної ліги в цьому виді спорту страждають від дегенеративного захворювання головного мозку. Є багато проблем, які є наслідками черепно-мозкових травм і не лише у професійних спортсменів. Це проблема для всіх нас, сказав пан Везерфорд. Президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама продовжив на рік санкції проти Росії через її дії в Україні. Відповідне рішення було опубліковано на веб-сайті американського Білого дому у ніч на четверте березня. У ньому згадується кілька хвиль санкцій проти російських громадян та організацій, які були покликані відреагувати на окупацію Росією українського регіону Криму та використання сили в Україні. Зокрема, мова йде про минулорічні декларації санкцій від шостого березня, шістнадцятого березня, двадцятого березня та дев'ятнадцятого грудня. У рішенні американського президента йдеться про те, що надзвичайні заходи, введені шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року, будуть продовжені ще на рік. Внаслідок вибуху на шахті імені Засядька у Донецьку загинуло щонайменше одна людина. Раніше заявив спікер Верховної Ради Володимир Гройсман, відкриваючи засідання парламенту хвилею мовчання. Сказав про тридцяти двох загиблих, але пізніше уточнив інформацію. Доля тридцяти двох людей невідома. Донецька облдержадміністрація також повідомляє про одного загиблого та понад десять постраждалих унаслідок вибуху. Прес-секретар президента України написав у своєму твіттер, що Петро Порошенко вимагає допустити до місця аварії українських рятувальників та правоохоронців. Крім того, за його словами, Україна оголосить жалобу, коли буде офіційна інформація про кількість постраждалих. Депутати дали згоду на затримання і арешт суддів Печерського районного суду Оксани Царевич, Віктора Кицюка і Сергія Вовка. За це рішення про суддю Кицюка проголосувало двісті вісімдесят дев'ять депутатів, про суддю Царевич – двісті вісімдесят шість, про суддю Вовка – двісті дев'яносто шість. Як зазначив в парламенті голова Верховного суду Ярослав Романюк, подання про затримання суддів надала Генпрокуратура. Судді Печерського районного суду Віктора Кицюка і Оксану Царевич підозрюють у порушеннях при ухваленні рішень у справах автомайданівців. Суддю Сергія Вовка підозрюють в ухваленні завідомо неправдивого рішення з мотивів особистого зацікавлення під час вирішення майнової суперечки. Крім того, суддів звинувачують у тому, що вони ухиляються від участі у слідчих діях.
Ухвалення змін до бюджету, а також низка економічних законопроектів наблизило Київ до отримання міжнародної фінансової допомоги, однак не засвідчило налаштованість уряду на проведення зрозумілих і послідовних реформ. Таким є перші враження від чергових порцій нічних голосувань у Верховній Раді. Ввечері другого березня депутати на позачерговому засіданні та за прискореною процедурою схвалили запропоновані урядом зміни до бюджету, а також до податкового та пенсійного законодавства, як і при розгляді самого бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік депутати отримали остаточні варіанти законопроектів у день голосування, а журналісти бачили випадки кнопкодавства. Пакет економічних законопроектів внесли до порядку денного лише двісті двадцять шістьма голосами за, тобто на межі необхідного. Рятувальники, освітяни, медики та соціальні працівники Рівненщини зібралися за круглим столом, аби визначити шляхи покращення психологічного стану переселенців, повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації з посиланням на матеріали Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області. Місцева влада постійно опікується сім'ями, які прибувають зі сходу України, та активно допомагає їм у вирішенні соціально-побутових проблем, зазначив перший заступник голови облдержадміністрації Юрій Приварський. Разом з тим треба поглибити співпрацю служб та організацій області. Начальник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області Сергій Крук повідомив, що співробітники постійно вивчають умови проживання переселенців, а також надають психологічну та за необхідності домедичну допомогу. Розмови про подорожчання поїзду на міському транспорті давно ходять серед костопільчан. Старі тарифи на проїзд у маршрутках більше не можуть покривати всі витрати перевізників, які наполегливо переконують, що потерпають від збитків. Місцеві підприємці, які здійснюють автобусні перевезення пасажирів у місто Костопіль, подали на ім'я міського голови розрахунки тарифу на перевезення пасажирів та пропонують встановити тарифи у розмірі чотирьох гривень за одну поїздку. Відповідний проект рішення вже підготувала міська влада та висвітлила його на сайті Костопільської міської ради. Причиною підвищення ціни вважається подорожчання пального на понад вісімдесят п'ять відсотків мастильних матеріалів та запасних частин. Нові тарифи вступлять у дію орієнтовно в кінці березня, на початку квітня. Колишній голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок написав заяву на вихід із партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». За його словами, це рішення було прийнято у зв'язку з професійним питанням. У мене в планах влаштуватися на роботу в структуру, де одна з вимог – позапартійність. Між тим, наперед не буду розповідати деталі, поки ще зарано. Єдине, що скажу, це робота пов'язана з міжнародними відносинами. Водночас, у якій структурі, приватній чи державній, працюватиме, Сергій Рибачок не розповів, посилаючись на те, що зараз не готовий озвучити цю інформацію.